почуває себе фактично енергетична система України?
Оце система.
Давайте, як зараз фактично почуває себе України? Ну, Ланочка, вітання. Фігово почуває себе, слухай. Ну, дійсно, ну, травмовані, втрати, послаблення, ну, фігово почуває. Чи зможемо ми це налагодити? От, чи зможемо ми це налагодити? Щось буде змінюватись, ну, тобто щось буде знову тема концепції держави, тема впливу, тема от всього, що впливає на життєдіяльність країни, все буде змінюватися.
Мгм.
І тут ми дійсно втратили, ми дійсно дуже понівечені, ми дійсно з величезними втратами. Ну, тобто щось знищили остаточно повністю, щось частково, щось ми тримаємо ще якось, знаєш, там на ниточці, але, ну, фігово почуває себе.
Мгм.
Чи вдасться нам втриматись зубами, когтями, чим завгодно, але втриматись.
Зубами.
Чи вдасться нам втриматись? Слухай, да, ну буде якась, ну, якась буде все ж таки зміна в цьому.
Покращення?
Ну, якщо зараз так фігово, то це про покращення, Дім, звичайно. Ну, трансформація, розумієш?
Боже, господи.
Ну, тобто це перехід. Ну, тобто ми всі йдемо до змін, ми всі йдемо до трансформації взагалі нашої всієї держави.
Да.
Так, як було, не буде. Тих установ не буде багатьох, і я про це казала, я це бачила, і я не відмовляюся від цих слов. Ну, тобто буде зміна всієї концепції держави, розумієш? Ну, тобто, можливо, буде перебудова оцих впливів економічних, ну, тобто, що на що впливає, що на чому живиться, розумієш?
Мгм.
Ну, тобто, це все буде змінюватися. Ну, тобто, буде покращення, тому що куди вже погіршення, скажи мені, друже?
<laughs> Оленька.
Ну, куди? Знаєте, я впала на саме дно, а знизу постучали. Да, відбудеться, і відбудеться, вже йде робота, вже йде, ну, ніби вже, ну, ледь не вже домовились, розумієш, тому що тут такі карти, що, ну, що вже ледь не це приховано відбувається, і зовсім скоро ми ніби про це дізнаємось. Чи повернеться, ну, ми не будемо питати всіх на всіх, тому що я не бачила жодного разу всіх на всіх до кінця війни. Чи відбудеться найближчий час великий, да, якийсь такий потужний, тобто тут 75 людей повернули, давай так, чи буде хоча б приблизно в такій кількості або більше, так, чи буде більше обмін?
Мгм. Чи буде більше, да?
Ні, якось, знаєш, якось частинами людей повертають. Якось частинами, але він відбудеться. Да, я за Азов спитаю, мені так люди за Азов пишуть, тому що в мене всі знайомі виходять на акції Free Азов, тому що, ну, це вже просто сюр якийсь, що відбувається, ніби як дикість якась середньовіччя. Так, чи повернеться Азов?
Померлих повернуть якихось людей. І от дивись, повернення померлих. Тобто щось якась буде зміна, тобто обмін якийсь відбудеться, він відбудеться. І ну, тут відлюдник, смерть, все ж таки мені тут будуть повернено померлих. І, до речі, стосовно цього обміну, ще якісь історії не завершились, тому що ще якісь історії спливуть, і вони будуть дуже зворушливі, якісь такі вони хитнуть емоційно нас. Чомусь ці історії.
Та будь-яка.
Тобто якісь ще таємниці вспливуть. Ні-ні-ні, не про те, що там, а про щось погане. Отак.
Господи. Друзі, ставимо лайк. Crazy Squirrel питає, чи правда, що є документ, в якому прописана тривалість війни?
Неправда. Ну, ти розумієш, неможливо на сьогоднішній день оці всі ці фактори, от ми з тобою вже декілька разів про це казали, да, оце про годинниковий механізм, ну, тобто, аби всі оці закрутилися, аби все воно зійшлося в одні, да, з'єднати, ну, тобто, ще цього не сталося, ще це обговорюється, ще це на рівні переговорів, перемовин, поєднань якихось, зважень якихось, ну, тобто, це не стається, це ще не сталося, на жаль, ні, немає такого.
Мгм. Да, з'єднати, да. Мгм. Друзі, ставте лайк. Оль, що буде з цією...
А толку, що накладуть вето, вже наклали вето на зміну тарифів взагалі в 22-му році. Хто це пам'ятає, хто на кого це вплинуло, Діма?
Ну, дивись. Ну, чи буде змінено щось в цій сумі, чи ні?
Чи буде зміна суми за електроенергію, да?
Мгм.
Вартості. Чи буде зміна вартості електроенергії? Жесть, да? 5 гривень, ну це капець, ну це капець, це капець.
Да.
Чи буде зміна вартості електроенергії? Ні, тут більше, знаєш, на що схоже? Тобто будуть якісь соціальні процеси. Ну, не знаю, може вони якісь, ну це так, моє припущення, якісь субсидії, можливо, вони будуть придумувати.
Типа субсидії?
Але тут ще щось буде. Тут ще щось буде. Ну, тобто ще нам буде чим не задовольнятись. Угу. Да, і вони вже обмірковують, про що йде мова. <chuckles> Повітря може бути платним? Це вже смішно.
<laughs> Ні, але Оля, це ж така...
<chuckles> Ну тут, можливо, це про газ, можливо, це про газ. Ну, тобто ще щось піднімуть.
Ну, газ... Да.
Ну, це не кінець, це не стоп. Ще щось піднімуть.
А яка реакція людей?
Ще щось піднімуть і ще щось буде. Ну, тобто тема електроенергії не зупинилась.
А, тобто вони побачили, що її прохавали і все, Оль, скажи мені.
Яка реакція людей буде?
Боротьба, тяжко, да?
А оце тобі відповідь, чому силовиків не призивають.
Ну таке. Я зрозумів. Люди, якщо ви зрозуміли, поставте лайк.
Зрозумів?
Але я вам забув, я вам забував.
Поставте лайк, будь ласка. Да. До речі, поставте лайк, підтримайте україномовний контент, тому що це так важливо одне одного підтримувати. Ми стараємось, правда.
От дивіться, кажуть, що Олечка найгарніша найгарніша тарологиня в світі. Пишуть люди.
Дякую вам, люди. Це так приємно, слухай, взагалі.
Боже, це вже
Я це прийду до тебе тут, наслухаюсь про себе всього класного. Це так круто, люди, ви офігенні. Здохнуть раніше, ніж Дніпровську
всі 140 мільйонів, да, Оля?
в один час. Отак. Так було б зручно, скажи, отак щелкнули люди, як навчитися цьому, як так хочеться знищувати потвор.
Та ні, вони просто Оль, вони просто почали б гнить, а це дизентерія, нельзя так.
А вони вже почали. Так, добре, чи загрожує Дніпру, що окупація, чи загрожує Дніпру?
Да.
Та ну що за бред? Ні, не загрожує, навіть дивитися далі не буде.
Не.
Ну ні, не загрожує.
Ні, просто Оля там, мама Оліна дивиться, таке не можна показувати мамі, да?
Дніпро обстрілюють, Дніпро літають дрони, в Дніпрі щодня 12-15 тривог. Ну, тобто вони кошмарять дніпрян постійним, вони унеможливлюють взагалі роботу міста, розумієш? Ну, тобто вони блокують соціальні можливості. Це ж все, це ж вся індустрія міста, вона зупиняється, розумієш? Школи, магазини, установи всі державні, все зупиняється.
Оль, <clears throat>
Тобто вони просто і знущаються над Дніпром, але нічого, нічого.
тепер дивися, я ж спитав.
Правда, як це спитати? Чи правда, що всі ці лодки собі надувають?
Ні, їх мобілізують, Оля.
Ну, аби не мобілізували, надувають лодки. Є дуже сильна проблема з кадрами, правильно?
Да.
Так а на що ти тоді мене питаєш, щоб я що зробила? Да, правда.
Да.
Правда, ну дійсно правда.
Дивися,
Так на малому бізнесі зараз держава і тримається. Малого бізнесу не буде податків, не буде. Давай ми не так спитаємо, чи вдасться нам втриматись? Як пройде опалювальний сезон, ти хочеш про це спитати?
як пройде опалювальний сезон в Україні? Так, наступне.
Давай. Як пройде опалювальний сезон для українців? Чи зможемо ми вивести його, слух? Да, чи як це? Ну, якось потрошку вишкребемо, розумієш? Втратами. Ну, тобто, скоріш за все, посидимо ми на графіках.
Угу.
Це, ну, це, ти розумієш, це вимушена міра. Ну, тобто, неможливо від цього відійти.
Да.
Ну, тобто, якщо його нема, де його взяти? Якщо воно все по колу ходить, розумієш, але там розбили, там розбили, і ти бачиш, вони ж не вгомонюються, вони ж продовжують свої наміри.
Ну, дивися, ось, наприклад.
Оці. О, це класно, кстати, класно, дуже мудро. Це от тобі малий бізнес, розумієш?
Угу.
Але ж вони ж тоді, я пам'ятаю, що одного разу вони дозволили оцю зелену, як вони називали, зелена енергетика, да.
Да.
Потім вони обклали там податками, унеможливили, що всі підприємці сказали, ніфіга, ми вклалися. Там в мене просто знайомі є, які, ну, Неймовірні якісь гроші в це вклали, а потім держава це все порізала, порізала і забрала собі, розумієш? Ну, тобто унеможливила в такій потужності триматися.
Мгм.
Добре. Чи буде держава підтримувати зелену енергетику? Ну, а яка різниця, слухай, ну, де в тебе є можливість, то те то і робиш.
Мгм.
Якщо ти живеш там, де краще з вітру, то ти з вітру. Ну і знову на рівні податків, на рівні все ж таки, але ні, ти знаєш, тут все ж таки, я б сказала, повішений король кубків, це більше як не держава, це, можливо, якісь, може, міжнародні гранти будуть.
Ну, будуть. Мгм. Я зрозумів.
От про це мова.
Да. А тепер дивися, Ахметов ДТЕК,
Але буде. А ми ж її дивились, нам показували, що її не відновлять, там щось буде інше.
тому що там треба перейти на наступне питання, кажи. Да.
Давай, чи відновлять Трипільську ТЕС в 2024 році?
Це да чи ні? Що це значить?
Це наступне питання. Чи платять люди йому за електроенергію?
Да. Чи люди платять державі за електроенергію, чи Ахметову?
Ну да, ну так це ж.
Це державні гроші?
Так якщо воно Ахметову, то воно Ахметову платять, а Ахметов сплачує податки державі.
А люди ось пишуть.
Ну як, це ж схема так працює, що його питати?
Да. А ось люди пишуть, ми Ахметову платити за світло не хочемо. Я тебе питаю, чи люди будуть платити за світло?
Ой, капець, капець, капець. Давай, чи будуть люди платити за світло, Діма? Ну, давай, чи будуть люди платити за світло Ахметову?
Да, за світло.
Будуть.
Будуть. Ну, слава Богу.
Ну як? Ну слухай, ну я Ахметов, я вам всім зробила світло. Я все купила, бо в мене було багато грошей, я все купила, все налагодила, продаю вам світло отаке, сплачую податки державі, із цих податків держава існує. Ну так, дуже узагальнено, якщо.
Мгм.
Ну, якщо ти мені не будеш платити, я тобі не дам все. Давай, так. Та мені кажеться, Ахметов такий парнішка, що він і туди свого носа макне, слухай, і там він в долі піде.
Ну, типа, <laughs> да.
Звісно. Так, як Ахметов ставиться до того, чи як це, не, чи не, не так, як Ахметов ставиться, ну тобі не байдуже, як він ставиться, чи не буде він там чинити, да, перешкоджати, да, чи не буде Ахметов перешкоджати зеленій енергетиці?
Да-да-да-да. Чи не, да, чи не перешкоджатимуть? Так.
<clears throat> Він буде в долі. Так, ну Херсон стоїть, це 100%, гатять його, гатять, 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 падлюки гатять. Але щось тут за лаштунками відбувається, якісь таємниці, якісь активні такі. Чи буде зміна ситуації на Херсонському напрямку?
Руйнування дуже сильні будуть в Херсоні і навколо Херсону, але такі якісь потрібні руйнування. Ну, може, з нашого боку, знаєш, якісь, ну, наприклад.
Мгм. Це пов'язано з деокупацією?
Це пов'язано з деокупацією, тому що, ну, тут іде розширення потужності, розумієш? Ну, тобто розширення активних дій, розширення, і будуть там руйнування.
Мгм. Ну, ми ще продивимося.
Досить великі. Ну, але вони необхідні, розумієш? От вони необхідні, якісь ці руйнування. Ну, тобто, можливо, ми склади якісь їхні нариємо там, але ну, це не Херсон, ти розумієш, то все ж таки більше як ширше, ніж Херсон.
Мгм.
Це як область більше йде, але в Херсоні будуть якісь руйнування, і тут щось з дітьми буде пов'язано.
Мгм. Дивися.
Чи буде? Ну, ми ж дивилися, мені показували, що да. <clears throat> Давай, ну ми з тобою дивилися ще.
Да? Ну, буде взагалі. А ось пішов контрнаступ, реально, за цим наступом щось буде? Тобто це він і є, оце це звільнення, чи це тільки початок, там, не знаю, маленькими кроками?
<clears throat> Чи буде звільнено Харківщину завдяки цьому контрнаступу найближчим часом?
Да.
Да, там активні дії. Да, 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 да.
Мгм. Да. Окей. Те, що нам дозволили бити по Росії, це означає, що вже наступу на Суми не буде, на Сумщину?
Я й не бачила наступ на Сумщину. Що щось з їхньої території до нас буде летіти, і щось від нас буде туди атата якесь їм прилітати. Давай ще раз глянемо, чи буде найближчий час застосування зброї нашої, да, по території Білорусі.
Да, обстріл Білорусі, да.
Чи будуть обстріли Білорусі найближчим часом? Чи будуть обстріли Білорусі найближчим часом? Локальні. Якісь локальні дії будуть. Ну, от якісь локальні, це не обстріли Білорусі, це більше обстріли, ну, знаєш, тобто локально по координатах, аби знешкодити, прибрати страждання, ну, тобто це щось буде. Не просто, що як, наприклад, в БНР відбувається, да, а це прям, ну, щось таке, щось ми знищимо там те, що причиняє нам страждання і те, що нам, да.
Мгм. Те, що може бути.
Ну, тобто це не обстріл території Білорусі.
Оль,
Ну, тобто я не можу. Чи готує Росія напад на Литву? Чи готує Росія напад на Литву?
<chuckles>
Давай поглянемо, чи готує Росія напад на Литву.
Ні. Вони якийсь захист готують, навпаки, ти розумієш, вони ніби намагаються захиститися. Ну, це ж не про напад, це не про рух вперед, це про припинення, ну, тобто це про захист, це про якусь таку тему.
Мгм.
Чи готувала Росія напад на Литву? Можливо, вони вже передумали, давай так, чи... Я зрозуміла, і перше питання було, чи пов'язано з цим, що немає, те, що нам дозволили.
Да. Да.
Перемудрив, ти перемудрив з питанням.
Давай, давай.
Добре, давай глянемо. <clears throat> Чи пов'язана оця,
Давайте спитай, чи планувала Росія нападати на Литву?
чи планувала? Та ну нафіга воно їм надо, та Литва, скажи зараз.
Мгм.
Вони еле хекають вже, що ну що, яка Литва? Вони вже всіх этих зеків зібрали, всіх оту всю шушару оту по всьому Дальньому Востоку зібрали, бурятів ми тут перекопали. Ну, який напад на Литву?
Хорошо.
Мій котик передає всім вітання.
Привіт, котик. Як його звати?
Батон. Він дуже в мене розмовляти любить, а зараз всі пішли, і йому самотньо, і він частково так. В мене от питаннячка до цих дозволів, поняв? От в мене от базово до цих дозволів, до цих гучних заяв, про які, до речі, ми з тобою дивилися, нам вже показували, що буде багато гучних заяв, але ділимо на 47.
Окей, да. Да.
Війна відбувається на багатьох ну, рівнях, розумієш? Це інформаційний рівень. І
Мгм.
інформаційно це відбувається. Але сказати, що, ну, от я ж кажу, в мене питаннячка до тих дозволів, от про що.
Мгм.